Перед входом до сесійної зали в обласній раді оновлення встановили металодетектор, а також збільшили кількість охорони. За словами голови облради, це необхідність від правоохоронців, яка пов'язана із підірваними гранатами на одній із сільрад Закарпаття.
Це пов'язано з безпековими заходами після подій на Закарпатті, тому е, є спільне рішення і така вимога від правоохоронних органів. Зал є публічне місце, такий випадок, тому я не думаю, що це якесь обмеження, чиста формальність.
Отож, після перевірки правоохоронців на сесії зареєструвались п'ятдесят чотири депутати, аби розглянути понад сорок питань. Та перед початком народним обранцям представили нового колегу. Віталій Бойко зайняв місце депутата Сергія Шевчука, керівника диспансеру радіаційного захисту населення, якого у липні дві тисячі двадцять третього року затримали на хабарі. Після того Шевчук склав повноваження.
Вітаю, Віталій Ярославович. Від сьогодні ваші повноваження є чинними і бажаємо вам успіхів в подальшій роботі.
Та вже початок сесії розпочався із гарячих пропозицій. Зокрема, радикал Роман Стасюк запропонував голові облради Андрію Караушу скласти свої повноваження.
Всі ми знаємо, що Андрій Петрович, коли йшов на голову, казав, що не буде брати премію, не буде брати доплат, а тут оказується, що і на поліпшення соціальних потреб. Тому у мене пропозиція до вас, Андрій Петрович, все-таки написати заяву і скласти повноваження і більше не брехати.
Та на цю пропозицію депутати не звернули особливої уваги, чого не можна сказати про довготривалу дискусію, яку розпочав депутат-військовослужбовець Сергій Кондрачук. Останній хотів почути, скільки коштів буде виділено на потреби військових у дві тисячі двадцять четвертому році.
Мені здається, було би дуже добре сьогодні заслухати, можливо, навіть от голову бюджетної комісії Ігоря Євгеновича Ясенюка, який би нам довів основні показники бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Може, я щось не так прочитав, може, там дійсно є видатки на захист, на оборону, і вони будуть використовуватись.
Потому голова бюджетної комісії Ігор Ясенюк зачитав, на що виділятимуть бюджет у наступному році і що область дає для захисту.
Якщо колег конкретно цікавить питання по оборонному бюджету, ну, я можу сказати від себе, що П Д Ф О від оборонного бюджету, яке було в області, це шістсот, десь понад шістсот мільйонів гривень. Це включають Д С Н С, військові військовослужбовці, поліція, прокуратура. Ну, я думаю, що це вагомий вклад, вклад, те, що зараз колеги кажуть, що наша держава віддала для, наша область віддала, вірніше, для держави шістсот мільйонів того, щоб закупити все необхідне централізовано під Прапором Міністерства оборони України, я думаю, що це вагомий вклад нашої Рівненської області.
І хоч по тому депутати задали з десяток питань Ігорю Ясенюку, все ж усе погодили.
Бюджет Рівненської області на двадцять четвертий рік значно менший за бюджет двадцять третього року. Але я думаю, що сьогодні Рівненська область внесла свою лепту у вигляді П Д Ф О військових, полі-, нашої Нацполіції, ДСНСників, прокуратури, всіх силовиків в загальну копілку нашої держави.
Одним із перших і не менш важливих питань на розгляді було про скандальний ремонт мосту через річку Случ біля міста Сарни. Рух переправою зупинили у серпні цьогоріч, а у місцевих жителів виникло багато питань, адже доводиться об'їжджати цю ділянку дороги селами, а це близько шістдесят кілометрів.
Понад всі намагання побудувати з боку постійну переправу для того, щоб уникнути об'їзд, нічого не вдалося в зв'язку з тяжкими гідрологічними даними річки Случ. Місцеві мешканці дуже добре знають, як вона розливається і на які території щовесни. Тому було прийнято рішення влаштувати об'їзд через місто Березне.
Та все ж після обговорень із депутатами Роман Руденко додав, що з двадцять дев'ятого грудня по технологічному мосту неподалік Сарн, що через річку Случ, будуть пускати легковий транспорт.
Хотів би, користуючись нагодою, подякувати мешканцям Сарненського району за проявлену терплячість і розуміння, що дало можливість нам ремонтувати міст з випередженими графіками більше ніж в три рази. Замість відкриття мосту, який планувався на кінець року, я думаю, ми встигнемо відкрити його до кінця першого кварталу.
А ще на сесії облради депутати обговорювали звернення до Кабінету міністрів України щодо перетину кордону, а точніше внести зміни до правил перетину державного кордону громадянами України та зняття обмежень на виїзд за межі України певних категорій громадян.
Потреба виникла з тим, що серед депутатів є е, люди, які досягли пенсійного віку і вони не підлягають призову. По-друге, це інваліди першої групи, які зняті з військового обліку. Відповідно, вони також не підлягають призову і логічно, щоб вони мали право виїздити за кордон на лікування або з волонтерською діяльністю, а вони стикаються з тим, що вони можуть виїхати тільки через відрядження. І це жінки, але з одним таким врахуванням, що які не працюють в органах місцевого самоврядування та органах державної влади.
Однак через конфлікт інтересів багатьох депутатів, які не змогли брати участь у голосуванні, це питання не прийняли, але планують окремо зібрати підписи вже після сесії. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.